З Євангелія від Луки. Того часу повернулися сімдесят два з радістю, кажучи: «Господи, навіть біси коряться нам через Твоє ім'я». А Ісус сказав їм: «Бачив я сатану, який наче блискавка з неба впав. Ось даю я вам владу наступати на зміїв і скорпіонів, і на всю ворожу силу, і ніщо вам не зашкодить. Однак не радійте з того, що вам підкоряються духи, але радійте, що імена ваші записані на небесах». Тієї години Ісус звеселився у Святому Духові й сказав: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба й землі, бо втаїв Ти це від мудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо таким було уподобання в Тебе. Усе передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає, хто Син, як тільки Отець, і хто Отець, один тільки Син, і кому тільки Син захоче відкрити». Звернувшись до учнів наодинці, Він сказав: «Блаженні очі, які бачать те, що ви бачите. Кажу вам, що багато пророків і царів бажали побачити те, що ви бачите, але не побачили, і почути те, що ви чуєте, але не почули».